Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минув черговий тиждень боротьби українського народу за свою незалежність. Ну і про наші оперативні новини. Отже, відбулося чергове засідання сесії Верховної Ради України. Два важливих документи. Звичайно, це передусім підтримка в першому читанні урядового законопроекту щодо державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадаю, що в перехідних положеннях цього документа Міністерство фінансів врахувало наше протокольне рішення щодо імплементації норм закону про реформу оплати праці на основі класифікації посад, відповідно до якого запроваджується грейдова система, і ми передбачаємо найближчий час ухвалення відповідних підзаконних актів. І другий документ – це внесений урядом законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів, який врегульовує діяльність церковних організацій, які залишаються центрами керування на території Російської Федерації. Маємо надію на швидке доопрацювання цього законопроекту і ухвалення остаточної редакції його у Верховній Раді. Ну і, звичайно, важливий захід – це спільне засідання урядів Румунії та України. Це вже третій захід, який проводиться в такому форматі від часів повномасштабного вторгнення. Дякуємо нашим партнерам за постійну допомогу в нашій боротьбі за свою незалежність. Слава Україні!